Назвали тільки три, а тут у нас стоять шість комісій.
Ну почекайте, давайте я завершу, а ви потім піднімете руку і виступите з цього приводу.
Ну так ви неправильно інформуєте.
До нас надійшли пару годин тому рішення судів з приводу встановлення певних фактів, а саме перешкоджання в діяльності осіб, які мають право бути присутніми на засіданні від комісії. А тому є пропозиція скасувати наше рішення про визнання, проведення повторного.
Як то так? Ви вчиняєте протизаконні дії.
Як це ви так можете зробити?
Вам можна.
Скажіть?
Шановні,
Що ви збираєтесь
Що
Що є?
скасувати?
шановні?
Ви вчиняєте?
То ви шановні?
Чекайте, я є народний депутат України.
Ви не такі.
Сьогодні, зараз, вашими словами, здійснюється грубе порушення законодавства.
послухайте, у нас засідання комісії відбувається.
Я звертаюся до вас, шановні члени комісії.
Давайте я завершу.
Я звертаюся до спостерігачів. Зробіть все можливе для того.
А у вас є право знаходитись на засіданні комісії?
Є право засідання.
Так, я є кандидат в народні депутати і діючий народний депутат України.
Ви зареєструвалися?
Так.
Звичайно.
Дуже добре. Давайте я
Я є уповноважений у загальнодержавному окрузі.
Я заявляю офіційно.
завершу, і у вас буде слово для виступу. Давайте поважати один одного. Я ж не приходжу на засідання Верховної Ради і не кричу, правда, вас не перебиваю.
Ты туда не зайдешь.
Просто депутат, якщо бачить, що
Давайте так само.
Фраер, блядь.
здійснюється порушення, він має негайно реагувати згідно закону про статус народного депутата України.
Так. Виборець так само. Виборець так само, якщо бачить, що депутат не виконує обіцянок, він має право прийти до Верховної Ради.
Має право, приходьте.
Да. Давайте я завершу і потім ви виступите.
Я прийшов до вас.
Я надам вам слово. А тому я оголошу пропозицію. Є пропозиція скасувати рішення про проведення повторного підрахунку голосів. Зараз виступають члени комісії, а потім виступають всі присутні, які мають право для виступу. Регламент пропонується встановити в одну хвилину. Хто за це, прошу голосувати. За регламент одну хвилину.
Не маєте права обмежувати по регламенту.
Так, рішення прийнято. Будь ласка.
Я ще раз хочу заявити, як народний депутат офіційно.
Ви не маєте права скасовувати
Послухайте, ви порушуєте.
Я ще раз наголошую, я не порушую.
повторний перерахунок.
Ви порушуєте порядок.
Я є народний депутат України. На сьогоднішній час, зараз, ці хвилини, здійснюється грубе порушення чинного законодавства України. І тому я звертаюся до вас, шановні члени комісії, ви будете нести відповідальність за це згідно чинного законодавства. Кримінальну відповідальність. Кримінальну відповідальність, тому що це є порушення виборчих прав громадян. Ви зараз не маєте права до того, поки ви не перерахували всі дільниці, за які ви самі проголосували про перерахунок голосів, ви не маєте права вчиняти жодних дій. Я наголошую, жодних дій. І тому я звертаюся до вас, я звертаюся до спостерігачів, я звертаюся до уповноважених осіб, я звертаюся до органів державної влади як народний депутат.
Дякую. Сергій Вікторович, виступайте.
Ви негайно повинні зробити все можливе для того, щоб припинити ці незаконні дії.
Дякую. Тепер у нас виступає член
Я
Згідно статті
комісії Лебедюк.
ще раз кажу, призупиніть цей процес.
94 ви не маєте права скасовувати своє рішення про перерахунок голосів. Тільки суд це може зробити.
Послухайте, давайте ми зараз обговоримо.
Тільки суд може зробити, скасувати
Ви перешкоджаєте нашій діяльності.
Не перешкоджайте, я як народний депутат заявляю, що тут здійснюється злочинна діяльність.
ваше рішення про перерахунок. Ми не перешкоджаємо.
Я вимагаю від вас припинити негайно ці дії.
Послухайте, ви приймали цей закон і ви зараз не даєте нам
Я ще раз кажу, так, я
Ви уважно
працювати
приймав цей закон.
читаєте закон, стаття
законом.
І я кажу, що згідно закону ви зобов'язані перерахувати всі дільниці, які є, і тоді
94.
Ми вас почули.
розглядати, причому не скарги.
Дякую. Дякую. Ми
Так, і тому я прошу, припиніть негайно ці дії. Припиніть негайно. Я маю право, як народний депутат, я маю право, як народний депутат, вживати всіх заходів з метою усунення порушення законодавства.
Будь ласка.
Всіх заходів. Народного депутата ніхто не має права видалити. Я є народний депутат України.
Ставлю на голосування.
Пацаны, давайте все рассядемся. Давайте просто сядем спокойненько. Чтоб не провоцировать.
Я є народний депутат. І згідно закону я маю ці права, які мені дала Конституція України і закон.
Давайте сядем, чтобы не попасть под взгляд.
Ставлю на голосування.
Шановний головуючий, прошу дати мені слово.
Що ви ставите на голосування?
Прошу дати мені слово, я уповноважена особа.
Ну добре, ми ще не обговорили питання, яке було винесено.
Члена комісії є пропозиція. Яке було питання висновку?
Яке пропозиція?
Озвучте, ви нічого не озвучили.
Щас.
Я є народний депутат, ви не маєте це питання розглядати.
Є пропозиція видалити дільниці держави.
А
Знімайте, будь ласка, як людина розмовляє.
Хто за це рішення, шановні? Хто?
А потім говорите про якісь пропозиції. Ви не маєте права скасовувати своє рішення про перерахунок голосів.
Я ще раз
Це не входить в вашу компетенцію, тому ви навіть не можете ставити на голосування.
я вам висловив як народний депутат.
Прочитайте статтю 94 закону.
Дуже добре.
Дуже уважно прочитайте, члени комісії, щоб ви розуміли, на що вас штовхають.
Присядьте, присядьте, ви перешкоджаєте діяльності виборчої комісії.
Я не перешкоджаю діяльності виборчої комісії. Я уповноважена особа у загальнодержавному виборчому окрузі.
Перешкоджаєте. Ви не даєте. Ви що? Ви в Центральній виборчій комісії так само себе
Я маю право виступати в Центральній виборчій комісії і у вас на засіданні з правом дорадчого голосу.
І так само перешкоджаєте головуючому?
Я вам не перешкоджаю. Ви зараз вчиняєте протиправні дії.
Перешкоджаєте.
Тому що ви зараз намагаєтесь спонукати членів комісії вчинити ті дії, які не передбачені законом.
Я не спонукаю, я повідомляю членам комісії про рішення, які надійшли до комісії.
І ви це рішення не маєте права приймати. Члени комісії, почитайте уважно статтю 94, тому що потім ви будете ходити по правоохоронним органам давати пояснення, що ви щось не почули чи не зрозуміли.
Послухайте.
Окружна виборча комісія після прийняття рішення про перерахунок голосів на дільницях самостійно не має права це рішення скасувати. Це не входить в вашу компетенцію. Тільки суд може скасувати ваше рішення. Тому задумайтеся. Зараз вас штовхають на певні авантюрні рішення.
Хочете виступити?
Я хотів звернути увагу про те, що тільки ті заяви, які ви тільки що оголосили, їх, по-перше, нема в журналі реєстрації окружної виборчої комісії.
Завтра буде інший день.
А і по-друге, з ними як мінімум треба ознайомитись до того, як приймати будь-яке рішення. І по-третє, я згоден з народним кандидатом і теперішнім депутатом про те, що, шановний голово, ви сьогодні порушення оголосили про те, що у нас на перерахунку 3 дільниці. Насправді ми приймали рішення, і у нас залишається на перерахунку ще 6 дільниць.
Я оголосив про 4. Я оголосив про 4.
А саме 321, 335, ось стоять коробки.
321, 285, 321, 279, 321, 326, 321, 325 і 321, 287. У нас 6 дільниць, які ми ще не закінчили перерахунок. І тому ми не можемо приступати до будь-яких інших дій, поки ми не закінчимо це.
Тобто ваша пропозиція.
Я хочу повідомити всіх членів окружної комісії, що годину
Ваша пропозиція яка, скажіть?
Моя пропозиція продовжити ті дії, які ми діяли.
назад ми зафіксували журнал реєстрації вхідної кореспонденції. Ми його сфотографували з одним з членів окружної комісії. В цьому журналі не було жодної заяви будь-яких громадян і жодного судового рішення, і жодної скарги. Тому якщо зараз вам щось розказують, я вам ще раз повторюю, згідно статті 94, згідно статті
Комісії є журнал реєстрації заяв,
Нема
94, не
і комісії є
журнала
перебивайте мене,
журнал
Не
ніякого.
згідно статті
заважайте,
реєстрації вхідної
94,
шановні.
кореспонденції.
Ніхто не звертався тільки що.
ваше засідання є неперервним. Ви не маєте його права перервати для розгляду будь-яких заяв. Завершіть підрахунок голосів. Після того розглядайте будь-які заяви. Вас штовхають на вчинення злочину,
Добре.
За який будете відповідати?
Ви виступили? Ви все сказали?
за які ви будете відповідати. Ще не все.
Все сказали.
Я тільки відкоментував вашу першу репліку, шановний головуючий.
Ну, ми ж не на мітингу, правда? Ми не на мітингу.
Це не мітинг, це засідання комісії, відкрите засідання комісії.
Тут засідання окружної комісії. Так, відкрито. І вам має надавати слово.
Не хамі.
А ви виступаєте, шановний, вийдіть, будь ласка, звідси.
Ви не ведете належним чином
Вийдіть.
Зараз ви вийдете звідси.
засідання.
Ви перешкоджаєте нашій діяльності.
Тому ви не маєте ні морального, ні юридичного права комусь не надавати слово.
Ви перешкоджаєте нашій діяльності.
Я не перешкоджаю вашому засіданню зараз.
Я розказав вам регламент нашої роботи, що виступають спочатку головуючий, потім члени комісії, потім особи, які мають право бути присутніми.
Немає жодного регламенту. Ви зараз намагаєтеся припинити перерахунок голосів. Шановний головуючий, ви зараз намагаєтесь припинити перерахунок голосів протиправно.
Я вам пояснюю, що ви... Послухайте, я зараз буду пропонувати комісії, щоб ми видалили вас з цієї зали, оскільки ви перешкоджаєте нашій діяльності.
Ви не маєте права мене видалити. На жаль, на щастя, ви не маєте права мене видалити.
Да? А чому, розкажіть?
Тому що я зараз не порушую громадський порядок. Це перше.
Ви перешкоджаєте нашій діяльності, і ми приймемо мотивоване рішення з приводу вашого видалення.
Друге, я маю право дорадчого голосу. Третє мотивоване рішення стосовно мого видалення.
Звичайно.
Третє. Ви зараз намагаєтесь перервати безперервне засідання, підсумкове засідання.
Це ви перериваєте безперервне засідання.
Це ви його намагаєтесь перервати, тому що ви намагаєтесь поставити на голосування питання щодо зміни порядку денного.
Ну послухайте, ми засідаємо якраз таки і хочемо встановити підсумки голосування. Ви перешкоджаєте нашій діяльності.
Які ваші на перерахунок 6 голосів.
Які у вас 6 дільниць на перерахунок. Перераховуйте, будь ласка.
Шановні, а чого ви втручаєтесь в нашу діяльність?
Я приймаю участь у вашому засіданні.
Звідки ви знаєте, яке ми приймемо рішення?
Тому що пропозиція про розгляд будь-яких скарг, вона не передбачена нашим порядком денним.
Тому що у вас не може бути зараз жодних рішень по порядку денному. У вас 6 дільниць на перерахунку.
Шановні, послухайте, є пропозиція, ми будемо її розглядати.
Конечно. Жодних інших питань порядку денного не може бути.
Те, що ви запропонували, запропонував член комісії,
Ви можете розглядати все, що завгодно. Це знаходиться поза рамками правового поля. Розумієте? І це вже не буде засідання окружної комісії.
ми в цьому розберемось. Дякую. Не треба втручатися і тиснути на нашу комісію.
Не ви розберетеся, це правоохоронні органи будуть розбиратися.
Дуже добре.
І я як депутат, я ще раз вам заявляю, що ви порушуєте і вчиняєте
Ваша пропозиція.
Моя пропозиція, по-перше, видалити з зала двох осіб, які заважають нам проводити
злочин.
А ви представтесь, будь ласка, для того, щоб розуміти, хто порушує.
засідання, оскільки ви член окружної комісії, Цаплієнко Олег Ігорович.
Да, ви пропонуєте народного депутата вигнати. Давайте ми зараз...
Ні, я про вас не казав, про оцих от двох осіб, на жаль, не
Я ще раз кажу.
Так.
знаю прізвищ.
Я представився, я уповноважена особа в загальнодержавному виборчому окрузі.
Не перешкоджайте виступати члену комісії, шановний.
Він не представився, на жаль.
А він не має вам представлятися. Це ви прийшли до нас, а не ми до вас, якщо ви не помітили.
Вячеслав Юрійович, пропоную поставити на голосування цю пропозицію.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Издеваетесь или что? Припиніть це, хлопці! Саша, куда ты тянешь руку, а? Тебя Василькой потом глаза заплюют, ты куда ты тянешь руку? Куда?
Припиніть це! Я прошу вас припинити цю вакханалію. Прошу ще раз члена окружної виборчої комісії припинити цю вакханалію. В журналі не зареєстровано.
У нас 17 членів комісії.
Рішення невідомо звідки
З них 2/3, 12.
Я давлю на тебе, да.
Следующий.
Представники міліції.
Журнал суди.
Представники міліції, будь ласка. У нас є рішення про видалення осіб.
И вот того, который выражается тоже.
У вас є незаконне рішення про видалення осіб. Ви його прийняли в незаконний спосіб і незаконним чином.
Надайте мотивовану постанову згідно закону.
Рішення комісії є обов'язковим до виконання і вступає в силу з моменту прийняття.
Ви повинні дати мотивовану постанову для того, щоб вона була долучена до матеріалів до ЦВК.
Міліція не має права сюди заходити. Ще раз вам пояснюю.
Працівники міліції, видаліть, будь ласка, особу рішенням окружної комісії. Мають, мають. На запрошення, ми вас запрошуємо. Працівники міліції, окружна комісія вас запрошує до залу.
Комісія прийняти рішення про запрошення міліції.
Нема
Чому ви самі вирішуєте?
Працівники міліції, комісія вчиняє зараз злочин. Ви можете прийняти заяву?
Подожди, подожди. Подожди. Меня приглашает комиссия?
Да.
Я явился сюда, я что, ломаю?
Громадський порядок ніхто не порушує.
Я пришел посмотреть сюда.
Все.
Мы что, деремся или ругаемся?
Громадський порядок Це правильно.
Я обязан зайти. Ну, почему начинает он кричать?
Не кричи, не кричи.
Он кричит на меня, обвиняет меня.
Не треба, не треба кричати. Не треба кричати.
И опять легче всего снять и обвинить меня. Я порядок.
Давайте я вам
прочитаю,
Да не надо мне читать, читайте себе.
Ні, не да. Громадський порядок ніхто не порушує.
Есть вот человек, и вот люди, я разбираюсь.
Громадський порядок ніхто не порушує.
Я еще раз говорю.
Громадський порядок ніхто не порушує. Да.
Мужчина, молодой человек.
Закричала.
Есть люди, которые умные, которые адекватные.
Мы сами решим, сами решим. Тут мирным путем.
Пока комиссия не будет решим.
Мирным путем Все.
Все.